Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Київ, що буде відбуватися, які плани у рашистів на двадцять четверте серпня щодо міста Києва. І взагалі на цей тиждень, на двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте серпня. Що планують рашисти? Чи будуть мас-, масовані обстріли, чи будуть жертви серед цивільних людей у Києві? Так, люди бояться, багато хто планує виїхати. М, Так, вони будуть з корабля, я так розумію, запускати ракети із корабля. Ось, і дрони, і ракети. Тут буде і дрони, і ракети. Де сильна пропаганда? Мені чомусь іде більше, що пропаганда для самих рашистів, що от вони такі потужні, все в них в-, м, вдається їм все. Так. Проте свято відбудеться в місті Києві, попри все. У рашистів є проблеми. Вони, е, багато накручують, багато чогось накручують, от, але вони знають, що неспроможні вони здійснити, от дійсно, щоб, ем, масована оця атака вбила людей цивільних. Вони знають, що це все буде з-, збито. Чи будуть жертви серед цивільного населення? Скажіть нам, будь ласка. М, в Києві на двадцять четверте.
Можуть впасти уламки, адміністративне здання може бути поранені. Будуть збиті всі ракети, але десь може впасти уламки, таке влучання у будівлю, і там може бути вбита людина. Так, чоловік і жінка. Причому це буде зроблено не без допомоги колаборантів. Угу. Тут є застереження, що треба обов'язково ходити в бомбосховище, ховатися, бо може бути уламки. Можуть. Так, тут не саме влучання, а уламки. І їм хтось допомагає. Є люди, ну, які працюють за гроші в Києві, вони... А, так, може бути загроза, що можуть бути жертви вбиті люди. Скажіть нам, будь ласка, чи дійсно вдасться рашистам вбити цивільних людей у Києві? Так, вони такі конь. Так, дивіться, може бути, це може бути церква або шлях. Вони будуть також цілитись по... Це центр города, напевно. Також на околицях міста можуть бути жертви. Мені йдуть люди, які переселенці, і десь це будинки не цілять по центру, будуть збиті ракети і можуть бути як будинки, приміські будинки, і можуть бути вбиті. Діти виживуть, а чоловік і жінка можуть бути жертвами цього обстрілу. От і все, більше я не бачу такого.
Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, заперечую весь негатив, заперечую, заперечую всі плани рашистські, заперечую, відкриваю, заперечую всі шляхи, дороги, заперечую військовим України, заперечую весь негатив, заперечую на захист неба, заперечую весь негатив, на захист неба від е, над, неба над Києвом від рашистської агресії, заперечую весь негатив. Заперечую всіх колаборантів, викриваю всіх агентів, викриваю, заперечую весь негатив. Заперечую. Оце в саме ніч, ніч з двадцять третього на двадцять четверте можуть загинути. Але я заперечую повністю весь негатив і повертаю рашистам назад весь свій негатив. Це вони вмирають. Ті, хто дають накази, ті, хто виконують злочинні накази обстрілювати місто Київ. Прошу вищі сили повернути по Верховному суду весь цей негатив. Угу. Заперечую весь негатив. Повертаю рашистам назад. Буде так. Але тікають. Заперечую весь негатив. Заперечую. Відкриваю всі шляхи і дороги на захист неба над Києвом, щоб повністю закрити небо, щоб не вдалося, перекриваю рашистам вбивати людей. Більше не можуть вони цього робити. Буде так, буде так, буде так. Прошу зруйнувати, зламати всі е, склади із ракетами, із бомбами, всі шляхи, через які е, пересувається зброя у росіян, зруйновані. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу захисту для міста Києва, одвернути всі бомби, ракети, снаряди і повернути назад рашистів. Буде так, буде так. Буде так, де буде все сказане, здійснено. Так буде, більше не зможе ніхто не надати наказ, не вистрілити. Повертаю весь негатив назад, буде так. Буде все сказане, здійснено. Дякую за увагу.